Міжнародна гуманітарна організація Save the Children відкрила ще один цифровий навчальний центр у співпраці з комунальним закладом Центр підліткових клубів за місцем проживання спільно з Вінницькою міською радою. Як повідомив міський голова Сергій Моргунов, діти та підлітки зможуть безоплатно скористатись технікою, що там розміщена. Також очільник міста зазначив, що на базі VinSmart це вже другий цифровий простір. У планах відкриття подібних центрів. Юні вінничани та гості міста можуть відвідувати цифровий навчальний простір за адресою проспект Космонавтів, п'ятдесят вісім у приміщенні Центру підліткових клубів. Його відкрили для дітей віком від шести до сімнадцяти років з можливістю безперервного доступу до дистанційного навчання. У новоствореному центрі діти та підлітки зможуть безкоштовно скористатись технікою, що там розміщена, а це ноутбуки, планшети, проєктор, принтер та інше. У просторі проводитимуть уроки з медіаграмотності та кібербезпеки, а також віртуальні тури Україною. У цифровому навчальному центрі по проспекту Космонавтів п'ятдесят вісім відтепер діти мають доступ до десяти ноутбуків та сорока планшетів для навчання. Крім цього, тут є засоби для покращення психоемоційного стану та доступ до інтерактивних цифрових уроків, зокрема з медіаграмотності, безпеки в інтернеті.
Цифровий навчальний центр створений міжнародною гуманітарною організацією Save the Children. В нас в Вінниці вже відкрито три таких центри, і саме на базі центру підліткових клубів за місцем проживання другий. Перший в нас був відкритий за адресою вулиця Чайковського, п'ятнадцять А, і от зараз відкрився по вулиці Космонавтів, п'ятдесят вісім. Там можуть діти віком, діти і молодь віком від шести до сімнадцяти років безкоштовно проходити онлайн навчання і проходити навчання саме по своїй освіті, і також додатково отримувати уроки з медіаграмотності, з безпеки в інтернеті, і також навіть можуть віртуально подорожувати Україною. І хочу ще раз сказати, що ці центри, навчання саме в цих центрах безкоштовне.